Друзі, всім привіт, всім вітання. У нас сьогодні десяте листопада. За віконечком дуже гарно світить сонечко, а ми розпочинаємо новий тиждень щоденника вишивальниці. Так, з чого я почну? Я почну з того, що я буду вам дякувати за коментарі і підписку, звісно, і за те, що ви мене підтримуєте і пишете такі дуже гарні добрі слова. Що буду вам розказувати? Минулий тиждень я не зна-, не зняла завершального шматочка відео. Думаю, ну вже буде так, як є, вже не будемо нічого вигадувати і щось там підшаманювати, так? Бо закінчили так, як закінчили. Закінчили його вчорашній день зустрічю вишивальниць, е, намітили якісь там плани собі, поспілкувалися гарно, поділилися досвідом і, відповідно, ось так тиждень і закінчився. Вчора ще ми мали таку атракцію, Віталіка мого було таке, знаєте, зранку одне, потім екскурсія, потім е, піцерія, потім театр. Ну, це все зі школою, це треба було все проконтролювати. Такий день вийшов дуже-дуже класний, багато ходили, багато дивилися. Е, прийшли додому, думала, ноги відваляться, чесно вам скажу. І я вже просто не хотіла, не мала сили, чесно, включатися. Трошки пошила Лелю, про Лелю е, і про пташинку будемо говорити в окремому відео. Дівчатка в шоці, скільки я вишила. Геть мене попросили, щоб я їм а, скріншот зробила з Фантастіч. Не знаю, що так, ну окей, зробила то зробила. Так, що тут? Попередньо по львівській цій сорочці я хотіла до, божечки, до неділі, до зустрічі вишивальниць я хотіла пришити рукавчики, але, але, так. А що ми в суботу робили, я щось не пам'ятаю. Я ще в суботу щось робила. Не знаю, що. Помнялась мені трошки, ну нічого. У мене тут, нагадаю, вишиті уставки повністю. От, є раз, два, три, чотири. Зроблена ось пазуха зроблена. І я хотіла пришити ті е, рукавчики. Ну, рукавчики буду, звісно, е, пришивати вже цього тижня. Пришию рукави. Як що собі придумала? Пришию рукави, е, зберу боки І почну займатися комірчиком і манжетами. Ну, комірчик там такий цікавий, вставлю вам тут фотографію. Треба буде подумати про його колористику, яка би мені пасувала. А цей манжетик, він зовсім інший візерунок, але відтінки ті самі. По фото видно в мене уставки і манжет, що вони абсолютно ті самі відтінки, ті самі випрані відтінки, але інший взір. То не є проблема, я думаю, я собі зроблю, то буде, то буде не проблема, так? Починаємо цей тиждень з цієї сорочки, подивимося, як він в мене просунеться. Зараз, що я хочу, дійсно, що я зараз хочу, пошити лалю. Пошию зараз лалю, трошки собі якось, е, як то кажуть, е, заряду треба дати, знаєте, бо сонечко на вулиці і хочеться, хочеться на двір. Але ж вдома треба ось-ось поробити ці справи. І, ви знаєте, е, спілкуюся з дуже багатьма дівчатами, і дуже багато дівчат говорять: ой, то я не хочу нічого починати, так хочу все позавершувати, так хочу все позавершувати. Я не знаю, чи то якась така осіння ем, погода на нас так впливає, бо в мене аналогічно, так хочу все позавершувати. Ну, якщо взяти до уваги, що затишну книгарню і пташку я взагалі не планувала, а воно вже на завершенні, то його гріх не завершити. Так само цю сорочку. Її треба завершити і мати чистий спокій, розумієте, і братися до наступної сорочки. Але я також хочу позавершувати і то, і то, і інше. Ну, як то кажуть, потихеньку, помаленьку, і будемо це е- завершувати, будемо працювати і будемо творити красу, щоб ми могли насолодитися процесом, а інші гарно помилуватися і також, е- знаєте, відчути, відчути радість від того, що побачили щось таке красиве вишиване. Тому починаємо цей тиждень. Так, а що це таке? Знайшла тканину в себе якусь на столі. Так, треба знову прибратись на столі. Ну, але як вам сказати, я хочу все ж позавершувати, так? Все, іду повишиваю, побачимося вже з вами в наступному включенні. Друзі, всім привіт! Будемо завершувати цей тиждень. Мені здається, що був початок і буде кінець. Я не знаю, чи була якась проміжна серія включення. Але, ну, так буває, так буває. Бувають різні е, обставини, бувають різні моменти. Буває так, що життя дозволяє більше займатися рукоділлям, а буває, що ні. Що перед вами тут є? Тут вже починається ось це. Це той момент, коли скоро треба буде, я вже е, хочу принести скоро Катерину. А це якщо вже несу Катерину, Катерина, як хто не знає, це є мій манекен, я називаю його Катерина. І якщо вже я принесла сюди свій манекен, значить на ньому скоро <laughs> появиться, появиться скоро сорочка на ньому. Але що я маю? Це є львівська сорочка, пазуха, Пришиті рукави. Тидись, тидись, бачите? Тут все як на старій сорочці. Замасковано шов між уставкою і рукавчиком. Ось так воно замасковано. Ви знаєте, на старій сорочці цей шов, це є козлик з двома нитками. Він там такий ріденький, я вам ставлю зараз тут фотографію. Він там дуже і дуже рідонький, я й попробувала так само зробити. І зрозуміла, що... Ой, у нас такий дощ пішов. Що я хочу густіший, знаєте, густіший. І зробила густіший. Ось тут вже, бачите, червоний під низом, і наверх зроблю чорний, і вже буде в мене порядок з цим. І вже тоді піду до серединки зшивати оце все. Так, це по цьому. Наступне, що би вам хотіла сказати, розказати, показати. Я приймала участь у спільному проєкті, в спільному відшиві «Затишна книгарня» від Лелі, так? І я його вже просто завершила. Дівчатка продовжують вишивати, і там була така умова, що якщо ви перший, хто вишиє перший, той отримує подаруночок. Пані Владислава, вам щиро велике вітання за те, що ви мені прислали ці подарунки. Хочу з вами поділитися. Смаколики. Смаколики. Тут я тільки що, як їх виймала з пакету, сказала, ого, вона що, магнітна? Реально, дивіться. Пробачте, я вже від, <laughs> від того давним-давно відійшла. Прикол. Ну, дійсно класно. Це є органайзер для ниток фірми Кольорова. Так, для муліне з магнітною стрічкою. Пише, ну, для, для людей пише. Ну, одним словом, я таким, чесно кажучи, дуже рідко користуюся. Обожнюю я органайзери з наборів. Ну, взагалі я люблю вишивати по наборах, але це не завжди так є. Недавно, наприклад, в мене є один, пам'ятаєте, може хтось <laughs> пам'ятає, ще такі пако, здається, чи як вони, органайзери, де нитку, голку встромлювати. І мені недавно треба було от такий органайзер. А мій цей органайзер в якомусь довгобуді лежить. Один в одному, другий в другому. І я така, так би здало щось таке. Ну от, бачите, тепер, якщо мені щось вдасться, то буде ось такий органайзер з магнітною стрічкою. Так, так, так. Чесно, я казала, треба собі щось купити, якийсь зимовий магнітик, щоби зим... хоча в мене вони є, так, з таких хотіла, металевих, щоби настрій покращився і гарно, вишив... гарно вишивалося. Боже, ну це просто капець. Він, ну оце во, оце во, це ніщо, а оце во, оце во, яке красиве, який, яка гарна тваринка, правда?
Добре, що не кінь, чесно, добре, що не кінь, бо то... Але гарне. Дуже їй, дуже. Я ще раз дякую за ті такі приємні подаруночки. Мені надзвичайно приємно. Рукавички. В мене рукавички є, дівчата, але я не знаю, чи ця рукавичка є. Мілхіловська, приємно, дуже. Сердечко ось там всередині. Дуже. Надзвичайно. Ой, чекайте, бо я підняла голову вище камери і не бачу. Зелений? Так. Так, і їдемо далі. І ще в нас одна сузір'я єдинорога, Білий Янгол Різдва. Білий Янгол Різдва – це заготовочка, я так розумію, на, на пластиковій основі, на прозорій, дуже гарненький, такий, ніби наша така е, українська, знаєте, вишивка по низу біленького платічка. Гарно. Що в мене є в сузір'я єдинорога? В мене є е, якась тварина, стрикоза. Е, Боже, яка там бабка? Я забуваю, чесно, стрикоза і стрикоза. В мене вже вона є. Я, до речі, дуже хотіла спробувати. Вона тут ще запакована. Ми її розпакуємо, правда? А чому ні? Бо я там ту десь заховала. Десь купляла, пам'ятаю, і заховала. Так, ну подаруночки, чесно, дівчата, ну, от відверто. Це міг бути головний приз. Хто, будучи розігрувати головний приз, від Лелі, здається. Так, що... Ой, божечки. Пробачте, дівчат, але ось ця во, ось ця нитка. Це тут є зелений люрекс, золотий люрекс, і, і червона нитка, і біла. Пробачте, в мене слина потекла. Я би вже... Ви знаєте, оця кольорова терапія, кольоротерапія, якось так, вона ну, на мене дуже впливає, мені важливо. Так, це є сама відкриточка, бачите? Так. Бісеринки, якась монониточка. І це оце куди будемо пришивати? Що це таке? Куди його шити? Не видно, де тут його. А, боже, це, це підвіска Марії. Так, це підвіска, голочки. Дивіться, який органайзер для голочок. Це ниточки, гарний, дуже гарний, мені подобається ось цей органайзер. Нитки взагалі клас, такі різдвяні-різдвяні, дійсно. Привіт, я маленька, ага, ага, пише. Привіт, я маленька гнучка і дуже крута основа для вишивання. Я дуже хочу, щоб ти вишила на мені свої шалені хрестики. Ось. До речі, вона невелика, вона, він маленький, цей ангел, ангел, ангелочок. Дивіться, це якщо взяти на пальці, це як пальці. От, так, знов відкриточка.
<laughs> Даю обіцянку собі вишивати кожного дня не менше п'ятдесяти хрестиків. Мені замало тридцять діб, хочу ще, це як відмічаєш. Е, назва дизайну, який вишиваю. <laughs> Янгол Різдва перший. Але класно. Так, ну і тут, я так розумію, ключ і схема. Ключ і схема. Подивимося, подивимося. Є ку ар-код для електронної схеми. І це прекрасно. Це, це дуже добре. <laughs> Все, все прекрасно. От. І ще одна робота, яку я зараз вишиваю. Ну, стараюся вишивати. Це є різдвяне село від Dimensions. Ну, тут, бачите, я тут так, також трошки просунулася. До речі, до речі, до речі, до речі, до речі. Так буде значно цікавіше. Пообіцяла, що ще зроблю фотографію, тому заберу потім. Так, що в мене тут є? Я нагадаю, може хто не пам'ятає, я хочу цю картину завершити. Це довгобуд з двадцять другого року. Стараюся, щоби з розпочатих дизайнів Dimensions Goldів з великих в мене була лише одна робота, носки не рахуються. І я подивилася, вона в мене розпочала, розпочала я її шити, верніше, останній раз я її шила в жовтні двадцять другого року. І глянула, там в мене було, здається, сорок чотири чи сорок відсотків, чи скільки, ну якось так. Я собі придумала, що я хочу цього року її завершити. Для того, щоб мені її завершити, мені потрібно її вишивати. Але ж ви розумієте, вон сорочка збоку лежить, то, сьо, п'яте, п'ятнадцяте, триста стартів. І я собі так собі поставила таку умову, щоб зробити, в мене там щось двадцять тисяч хрестиків, двадцять два лишалося до завершення, то дванадцять я зроблю в жовтні і десять зроблю в грудні. От. Ну, грудень там свята, туди-сюди, як воно вийде, так? Ну, найголовніше це Різдво, відбули Різдво, то вже там, там далі легше вже. От. І е, я її якось минулого тижня взагалі не брала до рук, а сьогодні вже яке число? шістнадцяте, так? І я її трошки пошила. Намалювався в мене вже ось другий кутик, цей кутик є, цей кутик є. Знизу я не пам'ятаю, чи я вже закрила ті чотири кути. Але я гарно попрацювала сьогодні. І от хатинку вже, бачите, починаю накривати. Треба тут щось натягнути, бо щось мені не подобається. Якась тут у нас зробилася складочка. Потім небо ось це рожевеньке пошила і голубеньке пошила. Там щось, там щось. Ну, одним словом, що м- я думала, що я закрию, наприклад, отут всі хрестики, так? І розумію, що мені, в мене дуже ще є багато незакритих ось там знизу. Ось цей міст, і треба їх закривати всі. То я, мабуть, буду десь тут собі крутитися і шити це небо, бо небо там, ну, небо там багато. Небо там реально багато.
Ну, на такому, на такій красивій ноті, на такій красивій картині, до речі, я зауважила, що... А, ялинка ще появилася. <laughs> Я хотіла зеленим пошити просто. І тут собі сиділа і шила. Хотіла сказати, що будинок гарний. Будинок гарний, мені подобається. І беру так колір, одну нитку беру і зашиваю її до кінця. Так, на тій прекрасній ноті буду з вами прощатися, пробачте, в разі, якби щось трошки замало, ну, таке життя. Трошки так виходить, трошки так, але нічого, потихеньку, помаленьку рухаємося вперед. Не забуваємо про свої роботи, не забуваємо про свої довгобуди, бо вони самі себе не вишиють, як ми їх не вишиємо. З вами була Марія, всім дуже дякую за перегляди і коментарі. Побачимося.